Доброго дня всім добрим людям. Так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Саме в оплоті демократії на сьогоднішній день формується кастова чи класова система, хоча Україна денаціоналізована і немає поділу на класи. Але якщо ґрунтовно підходити до того, то всі журналісти, всі засоби масової інформації, вже тільки лінивий не пише про еліту, середній клас, все, що нижче, правда, не називають, що це за клас. І вже появилися такі витівки лауреатів Шевченківської премії про те, що в нас є аристократія. Я навіть не знав, що в нас є аристократи. Я думав, що всі люди народжуються одинаково, в тому числі і ті, які називаються юдеї чи мусульмани, оскільки вони також народжуються необрізаними. Ну і в подальшому це все приводить от до такої катаклізми. Ну і для формування цих класів є всі правові підстави, оскільки на сьогоднішній день судова гілка влади в якості прокуратури і суддів на сьогоднішній день отримують грошей набагато більше, чим пересічна людина, яка працює в будь-якій іншій галузі. Ну і для прикладу наведу приклад, що різниця цієї класової чи кастової держави складається з того, що мінімальна заробітна плата десь там, чи мінімальна пенсія 3340 гривень, мінімальна зарплата 8 тисяч гривень. Ну і зарплата судді, яка на сьогоднішній день є, і це 390 тисяч 184 гривні. І, коротко кажучи, якщо суддя не брав, держава має платити, щоб суддя не брав багато і гарантовано. Це звучить раціонально до того моменту, поки не побачиш механіку тих виплат. Механіка тих виплат є доволі проста. Там судді мають гарантоване довічне утримання. І так, бо так задумано, половина винагороди це як база, і потім за кожен рік понад 20 років це ще 2% додається. Таким чином добігає від зарплати до 80-90% довічного утримання. Це дві різні пенсійні України. Одна Україна має там від 40 до 60%, а друга все, скільки собі нарисуємо.
Причому, якщо перша не стимулюється від слова ніяк, для прикладу, уборщиця, яка отримує мінімальну зарплату, то вона жодним чином ніяк не стимулюється. І практично ці 2% їй не додають після 20%. І це сіє нерівність між громадянами України. Ну і стосовно прокуратури, як системи правосуддя, арифметика чуть інша, але логіка така ж сама. 60% від чинної місячної зарплати на момент звернення не від середнього за кар'єру, не від історичної бази, а саме від вершини, яку держава сьогодні платить на посаді. Тобто за останній рік роботи виводиться середня і платиться там пенсія. Добавити треба вислугу, там вік і поставити те, що називається стеля, ця вершина, яка множиться на сьогоднішній день, можна узаконити, крім того, ще й рішенням суду. Звернутися до суду, обчислити, а так як система правосуддя у нас на сьогоднішній день стимулює працівників системи правосуддя, і ці прецеденти можна множити судовою практикою до безкінечності, що у нас і робиться. Солідарна система спільного ризику, тобто на сьогоднішній день перетворюється на практично персональну, як це назвати, персональну ренту від участі в державі, практично від участі в управлінні держави. І чим довше ти там підлабузничаєш, чим довше ти там знаходишся на тій чи іншій посаді, в незалежності від твоїх персональних заслуг, тим більше в тебе виходить рента від участі в державному управлінні. І ця рента на сьогоднішній день перетворилася в стимул того, щоб нічого не робити. І цей стимул на сьогоднішній день проявився яскраво в закріпленій Конституції статті 56 України, що держава за дії своїх, як я кажу, несповна розуму чиновників, в більшості яких вона понабирала на роботу, несе фінансову відповідальність, що практично приводить до того, що держава, маючи негаразди, і в тому числі і фінансові, починає збільшувати податковий тиск на підконтрольне населення. І ця чарівна машина палочка-виручалочка, як для чиновників, на сьогоднішній день мала б бути просто закінчена, оскільки в цю статтю треба було просто додати, що одне речення, а саме, що держава зобов'язана в порядку регресу стягнути кошти з винного державного чиновника, якщо він завдав державі шкоду. Оскільки на сьогоднішній день ці суми є не такі великі, в середньому, по останніми даними, держава винна за рішеннями судів 7 мільярдів гривень, тобто цих 7 мільярдів гривень вона мала стягнути з причетних до програшу в суді чиновників держави Україна. Ці суми були б набагато більше, оскільки, як я вже казав, система українського правосуддя заснована на тотальному пособництві і приховуванні покриванні один другого, тобто на тотальній корупції. На сьогоднішній день, я думаю, що ті цифри мали би бути мінімум вищі до 10 разів. Тобто, якщо держава винна сьогодні за рішеннями суду 7 мільярдів, то реально ця сума мала була б вирости до 70 мільярдів. І прикладів і доказів є багато чого, і багато, в тому числі і рішення судів, де в позовами за мільйони там, чи за сотні тисяч гривень суд присуджував 300, 500, тисячу гривень відшкодування, хоча фактично суд за власною ініціативою став на сторону відповідача. Тобто суд фактично виносив незаконне рішення, оскільки порушував принципи рівності, змагальності сторін, в тому числі і принцип диспозитивності. І на сьогоднішній день картина розриву між пересічними людьми виглядає приблизно так. Найвища пенсія в Україні – це 390 184 гривні, довічне утримання судді у відставці. Несуддівський максимум – це 246 тисяч гривень. Середня пенсія на сьогоднішній день 6410 гривень. Більшість знаходиться у коридорі 3-5 тисяч гривень, мінімальна де-факто 2361 гривня. Середня зарплата по Україні в районі 24 тисячі гривень. І для звичайних пенсій діє стеля 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних, тобто 23 тисячі 610 гривень. І ця стеля на сьогоднішній день, вона настільки недосяжна до пересічної дієздатної людини, яка працювала на низькооплачуваній роботі в силу обставин, чи в силу життєвої там необхідності, чи в силу того, що вона не змогла вивчитися, була неугодна або і так далі, то практично на сьогоднішній день, на моє глибоке переконання, стелю потрібно зняти, стелю суддівського довічного утримання також потрібно знизити, оскільки це все сіє нерівність між людьми і сіє недовіру до інституції держави. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.